Так, вітаю всіх. 2 травня, 25 рік. Розпочав посів сої. Турецька сівалка. Міжряддя 18,5. Норма висіву, кому цікаво, считайте в тисячах. Я ложу 10-11 штучок на погонний метр. Соя оброблена інокулянтом Хайстік. Протруювати фунгіцидним протруйником вирішив не труїть. В тім році був тяжкий рік, не було врожая сої. Поки з опадами критично, побачимо, як буде ще в цім році. Ну, бактерії дав, будуть, не будуть, час тільки покаже. Значить що, великий вітер сьогодні дує знову у нас північний, холодно. Температура там приблизно зараз 10-12 градусів. Але так як травень, вже вирішив сіяти сою. Соя ГМО під гліфосат і можна додавати МЦПА до неї. На цю ділянку я іменно сію сою, на іншій буде інша соя. Чого тут сію з МЦПА? Та трошки є латук татарський багаторічний, є невеличке вогнище осоту. Пару днів назад я тут пройшов чистим гліфосатом, калійна ціль. Дав по 3 літра гліфосату калійної і прилипач меру літр на гектар. Ну, поки ще нічого не видно ні по берізки, ні по гороху, ні по горошкові цьому. Чина.
По чині, по цій дикій. Хоча в мене тут її дуже було багато, але коли був соняшник, я її майже всю чину забрав геліантексом. Дуже гарно геліантекс працює по бобових бур'янах. Так, що тут у нас? Попередник соняшник був. Лімагрейн, не пам'ятаю, які цифри. Перед соняшником була пшениця. Ну, зараз прийшла черга сюди сої. Ділянка в основному чиста, проскакують трошки багаторічні. Берізка, осот, я казав, і латук. А так в основному сіре поле та і все. Покрову зверху мінімум, нема нічого. Так, швидкість сівби 7 км. Глибина посіву сої 3-4 см. В основному ложе сівалка в сире, ну, мабуть, буде трошки і в сухому десь підвисатиме. Хоча ззаді прикладка, але находю і в сухому. Риться я не буду. І смисл показати вам одну зернину. Показую просто, що роблю. Тут невелика діляночка, зараз обходимо краї, а тоді вже підемо на гони. Що буде далі? Будуть сходи, буде розвиток і буду знімати по розвитку. А так коротко, щоб понятно було всім. Нічого тут нема тут такого інтересного, що є, те показую. Все, всім пока. Всім мирного неба і здоров'я.